Доброго дня, вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Знаєте що, давайте сьогодні подивимося, ну це все в Тіктокі нашумівші ці розмови про те, що про дике поле, про Великий Луг, тобто про те, що все це вивільнилося, сила наших пращурів, як то кажуть, це все було покрите водою, залите водою, а тепер, типу, от настав час, щоб ця сила якби возродилася в такому сенсі. І от те питання, яке я хочу задати, це от конкретно, чи от коли совєти строїли оцю Каховську ГЕС взагалі, яку ціль вони переслідували? От, чи, чи дійсно правда те, що вони хотіли навіки поховати нашу історію і історію наших предків? Чи правда, що Совєтський Союз, коли создавалася, будувалася гребля, в першу чергу переслідував ціль е, стерти українську історію і е, пам'ять про, нащ... про пращурів, е, тобто про козацьке, козацькі поселення в першу чергу? Чи правда це, що взагалі от, е, совєти переслідували от таку ціль? Оцією постройкою Каховської ГЕС конкретно. Прошу десятка мечів. Прошу дев'ять мечів. Ну, знаєте, я тут бачу більш, скоріше за все, е, ну, матеріальну сторону питання. Тому що от король Пентаклів, тобто це можна говорити за персоналію, наприклад, ну, якби той, хто віддавав накази на будування, Сталін там, чи хто цим всім завідував. Е, присутствували певні страхи, е, що щось може вийти з-під контролю. Е, ну, тобто, якщо брати колесницю, то колесниця – це в першу чергу карта руху, е, карта дії, і закривається це все десяткою мечів. Десятка мечів – це різке завершення. А якщо розкриваєш десятку мечів, про що це? Випадає четвірка пентаклів. Тобто Хотіли, е, знаєте, як то кажуть, отримувати з цього щось і собі. Тобто вони вбачали, перш за все, чим можливо набити кармани, які є варіанти е, з цієї землі щось типу отримати. Тому що я так розумію, що якщо б вони не построїли е, е, цю ГЕС, то не було б певного руху, який би міг приносити їм дохід. І от тузом пентаклів це все закривається, це говорить про те, що, ну, тверда почва під ногами. Тобто, ну, можливо, там е, якби є такий момент і езотеричний в сенсі того, що там пращури, там, ну, тобто, ну, ця колода мені от показує, що це а, такий доволі прораховані кроки в сенсі того, щоб отримувати прибуток, тому що, ну, Україна, як і інші країни, які входили в С Р С Р, це лише придаток сир'євий завжди був. І навіть зараз ті, ті, ну, ті, ті, хто входять в состав цієї так називаємої Російської Федерації, вони то, також виконують роль сир'євого придатка. Тобто звідкись йдуть алмази, звідкись там, там газ, нефть, все це качається, тому що Москва нічого сама собою не являє. Тобто ресурси тянуться звідкись. І от по четвірки пентаклів, по якій часто проходить крахоборство, на, знаєте, набиття карманів, збагачення. Тобто вони боялися, що в кінці кінців, якщо вони цього не зроблять, то вони просто не зможуть якби, ну, поіметь просто з цієї території нічого. І їх якби це лякало в якомусь сенсі. Тобто, що не буде, не буде руху по воді, не буде типу приносити певні доходи, це все і так далі. Відкрий мені туза пентаклів. Ну, тобто, от, профіт. Конкретно по рицарю пентаклів це те, що повинно приносити вигоду. Це перше. Це перше і що саме головне для них було. Ну, давайте тоді отак запитаємо. Взагалі, оце те, що зараз ем, осушився так називаємий Великий Луг, і там знаходяться, ну, археологи будуть, ну, це все розкопувати. Вони і так знають, що там затоплені січі ще з часів козацтва і церкви там, тобто будуть займатися, ну, якби вивчати це все. Але взагалі, от якщо брати чисто, ну, знаєте, в езотеричному плані, там, Чи допоможе це якось от, е, ну, енергетично, на рівні енергетики, чи допоможе Україні от, е, вивільнення цього всього, е, звільнення, як то кажуть, відкриття оцих всіх поховань, чи от е, в ментальному плані, там, в езотеричному, на тонкому плані, чи допоможе це взагалі от українським воїнам е, побороти оцю російську навалу? Чи стане це от допомогою нам? Це те, що осушився цей великий луг. Чи допоможе це нам в боротьбі із російською навалою, нашим воїнам, на тонкому плані? Про що паж мечів? Паж мечів, про що вісім пентаклів? Ну, знаєте, я так розумію, що от він цей ресурс по четвірки мечів він вичікував. От е, тут лисичка, яка прячеться в цій норі, як будто чогось вижидає. І далі йде сім мечів. Сім мечів нам говорить про те, що е, це от... Е, а ну, відкрий мені сім мечів, я правильно розумію? От оці таємні знання, які, е, знаєте, яких намагалися або ізбігати, або якось приховувати, або вони були якось вкрадені, переписані, е, скриті від мирової історії, скоріше за все, ну, ну, або скриті в сенсі, ну, от випадає світ, це, ну, от, е, вони пови-, знаєте, от по карті світ, якщо брати, якщо брати пажа мечів як інформацію взагалі, е, яка повинна от обнародуватися, то це інформація, яка повинна була знайти своє місце вже давно. Тобто вона повинна була е, ну, бути таким вектором, який би і е, здійснював рівновагу в цьому тонкому світі, розумієте? Тобто по, по, е, по світу це завжди от гармонія, рівновага, це от центр чогось, е, ну, те, що повинно знаходитися іменно там, де воно повинно знаходитись, розумієте? І я так розумію, що цю інформацію її е, ну, оббрехали, розумієте, пере, пере...
перекрутили, тобто тут хитрість певна, і ця хитрість пов'язана от з таємними знаннями. Тобто, якщо ми запитуємо на езотеричному плані, то так, те, що було затоплено, воно чекало свого часу для того, щоб якби вскритися, обнародуватися. І ось по пажу, по пажу мечів, це ще також можна сказати, що це інформація, яка е, буде визивати певні питання е, в світі, наприклад, якщо це якось почнеться, ну, можливо, це якщо буде підніматись на якийсь інший рівень, то це буде ще проблема, е, над якою треба буде дискутувати в такому сенсі. Але якщо говорити про те, чи весома ця інформація, так, вона весома. По вісім пентаклів це, ну, конкретно от на тонкому плані це дуже, дуже багато що означає. Тобто по вісім пентаклів це от певна структура, яка повинна бути, ну, знаєте, і про яку повинні знати, про яку повинні е, враховувати, е, на якій повинні акцентувати увагу, розумієте? Тобто це м, те, що повинно от, е, ну, те, що ми повинні взагалі знати з вами. Ну, і, тобто, і ця інформація, розумієте, вона якась дуже неоднозначна. Тобто, по пажу тут е, те, що хотіли приховати, але воно от воно вскрилося. Е, як, і, і розумієте, тут е, таке враження, що воно повинно знайти якось от своє місце. Е, ну, люди повинні якось, я так розумію, українці в першу чергу повинні а, ну, переварити цю інформацію в якомусь сенсі, розумієте, опрацювати цю інформацію. Тобто, е, ну, конкретно так, якщо говорити про те, що... Якщо говорити про те, що, наприклад, скрито було щось, то да, ось вона жриця. Тобто прийшов час, прийшов час, і ця інформація вскрилася. А ну відкрий мені отут світ, а що ще на пажа мечів? Ну, ця інформація, знаєте, вона буде якісь спори викликати. І, можливо, ці спори навіть вони... Е... Навіть вони будуть дискуси, ці спори, вони будуть навіть на якомусь міжнародному рівні в якомусь сенсі виникати. Ну, тобто це питання буде ще підніматися, тобто в цьому питанні буде ще рух. Тобто це так, ну, швидко воно якби не згасне, розумієте? Це те, чому от дається поштовх. І те, над чим от, е, конкретно будуть от працювати по вісім пентаклів, це Е, ну, тут конкретно от карта, де, де цей маленький принц, він працює на землі. Тобто я так думаю, що це і ці археологічні розкопки і є. І ці археологічні розкопки, які будуть проводитися, вони будуть визивати дуже багато питань по історії, я так це бачу. І е, ну, тут я доповнюючу карту витягла, п'ять пентаклів, тобто це те, що стосується от ресурсу. Те, що стосується знахідок оцих, які будуть знаходитися в землі. Тобто це от, якщо говорити чисто виходячи з цієї колоди, то, то е, я так розумію, можливо, ще спори, просто якщо закриваються світом, то це, скоріше за все, це навіть може вийти за рамки України. Ну, тобто будуть, я так розумію, якісь документи, можливо, підніматися. Ну, по рицарю Пентаклів це також можуть бути якісь і документи, е, ну, тобто в такому сенсі, і щось, що буде, м, прення якісь будуть на цей рахунок. На рахунок цього, що будуть знаходити, на рахунок цього, що вскриється. Тобто це от результат, буде в результаті ще попрацювати над цим треба буде. Всім дякую за увагу. Ну, як, я так це бачу, ну, для себе. Тобто є, якщо ви говорите про те, що тут езотеричне, то так, є певна інформація. Будемо просто спостерігати, як буде розвиватися ця вся ситуація. Ще раз дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Всім дякую за перегляд.